Всім доброго дня, ми з України. Сьогодні у нас по-літньому жарко, спекотно, але це ж літо. І ми сьогодні засолимо огірочки, щоб у нас не було дурні думки в голову не лізли. У нас сьогодні, ми їх вже верніше засолили, я вам зараз просто розкажу бабусин рецепт, яким я користуюся, незважаючи на те, що зараз мільйони різних рецептів, ви знаєте, зараз в інтернеті можна знайти що завгодно, яке завгодно і е, на любі смаки. Значить, що я робила і як я це робила? Розповідаю. <clears throat> Значить так, е, помила, відібрала е, за кондицією, як би мовити, міленькі, середні, які хто хоче, такі і робить.
Мию огірок. Вісточки.
Я взагалі закриваю різні. Оце в нас для розсольничку, це в нас до барабольки гарної, смачної. Рецепт дуже простий, насправді, дуже простий і дуже легкий, і перевірений тисячу разів, якщо без перебільшення. Значить, трьохлітрова банка. Ви бачите там кріп, листя хрону, листя кропу з цвітом.
Все помите холодною водою.
Потім два зубчики гарненького чеснику. Його можна ось так, як він, тільки верхню шкірочку обдерли, не треба його повністю обчищати. Можна відрізати, можна ціленьким, кинули. Потім <clears throat> розфасували огірочки. От як ви собі там хочете, бажаєте. Після цього кинули дві столові ложки солі і залили холодною криничною водичкою.
Капає вода.
Більше нічого не треба. Збовтали, перебовтали, перемішали і поставили в місце таке, що вони трошки будуть бурлити. Може, спочатку відстояться і нічого не треба придумувати. Стерилізувати, вкривати одіялами, зверху подушку, лягати на них не потрібно. Я вас дуже прошу. Не робіть, не ускладнюйте і так непросте життя зараз в нашій державі.
Вони такі будуть вкусні дуже.
Вони дуже смачні, да, мама мені підказує, вони настільки смачні, хрумкі, прості, спокійні, пахучі.
Пахучі.
На всі, як той каже, і на олів'єшку, і на, ну, на все, що ви собі хочете. Готуйте, пробуйте.
Коли будуть готові? Вони за тиждень вже готові. А ви собі їх можете поставити в прохолодне місце, і вони під капроновою кришкою, ніяких закруток не потрібно, переварювати розсіл, наганяти отого аромату непотрібного в жару не потрібно. Цінуйте свій час, не витрачайте сили даремно і знайте, що колись забуті рецепти, вони самі найкращі. Дякую тобі, бабусю, за те, що ти передала мені цей рецепт. Слава Україні!